Мы ждали момента, когда у нас будет что-то такое, что будет заслуживать того, чтобы приглашать уверенно и так, горячо, вот так.
Директор музею з гордістю і трепетом урочисто оголошує про переїзд свого плоду натхнення вісімнадцятого травня в двадцять один тридцять. Дату початку нового життя обрали не випадково. Вирішено було перше долучитися до святкування Міжнародного дня музеїв і проведення Європейської ночі музеїв. Нова адреса, на яку запрошують всіх бажаючих – Белинського, п'ять.
Это событие. За сорок лет это первый раз, когда музей въезжает в здание. Полноценное здание с садом, полноценный, между прочим, памятник архитектуры, причем настоящий памятник настоящей архитектуры. Архитектор Дмитренко не требует комментариев, Екатерина, и Лондонская, и так далее, и так далее, и так далее. Это один из самых лучших и интереснейших одесских архитекторов.
Дирекція музею з'ясувала також, що після війни в цьому будинку розміщувалася контррозвідка ес ер ес ер, потім консульство Болгарії, потім Одеське відділення спілки письменників, після Рада по захисту світу і до недавнього часу офіси різних фірм. На питання, що експонуватимуть у музеї, Семен Борисович відповідає, що в новому просторому приміщенні майже для всіх знакових картин музею місця вистачить з лишком. Буде шлях по залах з поетапним розвитком мистецтва, починаючи від зародження одеського сучасного, закінчуючи із залами з виставками окремих художників. Але відібрати насправді цінні роботи – нелегка справа.
Предложений масса, совершенно разных. И от э, классических, академических до таких э, э, сумасшедших, вот, э, что э, мне, как э, вроде бы директору радикального искусства, да, э, э, иногда просто страшно, что предлагают. Так что должно пройти время. Будут э, образовательные программы, э, будет э, что-то, что связано с handmade всякого рода. Может быть, будет и что-то связанное с потребностями художников, э, другими вещами, я пока не знаю. И, конечно, будет кинозал.
Але, звичайно ж, варто розуміти, що відразу нічого не робиться, на все потрібен час. Проте любителі і цінителі мистецтва зможуть вже вісімнадцятого травня бути свідками перетворення Музею сучасного мистецтва Одеси.